В Україні розпочали полювання на журналістів та активістів Майдану. Після серії насильства над журналістами справа Тані Чорновол стала останньою краплею терпіння. Журналісти почали акцію солідарності. І одна із львівських газет сьогодні вийшла із першою порожньою шпальтою. Медійники кажуть, якщо б'ють журналістів, їм бракує слів. Інші львівські газети на перших шпальтах розмістили фотографії побитої Чорновол. Крім того, медійники сьогодні оприлюднили звернення заяву до органів влади з вимогою розслідувати побиття журналістів та захистити людей. Під заявою збирають підписи просто у соціальних мережах. Наступним кроком проти насильства над журналістами може стати похід на Межигір'я. Про це в ефірі Другого каналу повідомив Отар Довженко.
То влада дбає тільки про те, щоб ніхто не прийшов в Межигір'я. Відповідно, перше бажання йти на Межигір'я. Ну, я думаю, що якщо йти на Межигір'я, треба йти з холодною головою. Тому що ну, це не мають бути якісь хаотичні насильницькі дії.
Частина львівських журналістів і громадських організацій зранку до вечора пікетують обласне управління міліції.
З Тетяни Чорновіл тільки один з випадків. Відбулося більше 15, може до 20 різних випадків побиття і злочинів проти євроактивістів. І там нічого поки що буде. До львівської міліції лишається претензія, що все-таки тих учасників євроактивістів справа тягнеться. Ви знаєте, Андрій Шевцев має до сих пір обмеження на виїзд. До студентів проводяться різні дії, допити. Додому сьогодні приходили до одного з студентів.
Начальник львівської міліції Сергій Зюбаненко запевнив, у Києві акції львів'ян непоміченими не залишаються.
Міністерство внутрішніх справ знає про такі мирні акції протесту і як на це будуть реагувати, на жаль, я не можу дати вам зараз так конкретну відповідь. Але повірте, що нічого не замовчується, і ці всі заходи, які проводяться, про ці всі речі доповідаються вищестоящому керівництву.
Жертвами побиття та погроз за участь у Майдані також стало вже чимало львів'ян.
Звертались люди, які перебували в місті Києві, а заяви писали безпосередньо в місті Львові. Тобто люди, які безпосередньо приймали участь в заходах, це 4 таких повідомлення. Це те, що я на сьогоднішній день знаю, це по місту Львову. Можливо, по районах області є інші цифри.
А тим часом в об'єктивне розслідування побиття Тані Чорновол не вірять не тільки українські, а й закордонні медіа. Репортери без кордону розпочали своє розслідування.
Напади на журналістів неприпустимі і не повинні залишатися безкарними. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дунья Міятович.
Під свій контроль справу взяло і ОБСЄ.
Напади на журналістів неприпустимі і не повинні залишатися безкарними. Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дунья Міятович.
А українська Феміда не перестає дивувати. Відеореєстратора з машини Чорновол, де видно, як авто Тані намагаються скинути в кювет, столична міліція трактує як ДТП, а замах на вбивство як дрібне хуліганство.
Про ДТП йти мова не може, тому що він сам створював аварійно небезпечну ситуацію з метою якимось чином її зупинити. Не просто, що вона в нього вдарилась. Це не є просто ДТП, тут все-таки є навмисні дії певних осіб, які З якоюсь метою це робили. Тому що воно не є разове, тобто от похуліганили і поїхали, а вони методично ці дії продовжували. Самі по собі люди є незахисні, держава має методи впливу, і державна машина, в принципі, по одному легко може знищити всіх, кого потрібно.
А тим часом українська міліція оприлюднила фото третього підозрюваного у побитті Чорновол. Сергій Котенко, мешканець Києва. Його не можуть знайти і затримати вже другий день. Завтра Євромайдан пікетуватиме Міністерство внутрішніх справ. Ярина Матвіїв, Володимир Барчук, новини 2015, другий канал.